Цікаво, що таке сценографія? Безумовно, пов'язана зі сценою. Тому запитаємо спочатку. Сцена. Спеціальний майданчик, на якому відбуваються вистави. Сцена виникла у Греції, була навіть пересувною, найчастіше підвищена над землею. Сучасна сцена відрізняється великою кількістю освітлювальних пристроїв та складних механізмів, що розташовані як угорі, так і знизу. На перший погляд, нічого особливого не представляє. А ні. Сцена – це те велике загадкове місце, на яке приходять дивитися тисячі глядачів, як багато століть тому займають свої місця у партері, бенуарі, амфітеатрі, на балконах, чекаючи, коли пролунає останній третій дзвоник, згасне світло, розкриється завіса і почнеться вистава. І перше враження від вистави створює художник, бо саме він здійснює оформлення простору сцени, реквізиту, костюмів. Спробуємо порівняти сценографію «Лебединого озера». Балетну виставу було створено за німецькою легендою про кохання принца до прекрасної дівчини Одетти, яку чаклун перетворив на білого лебедя. І зняти чари могло тільки вірне кохання. На бал злий чарівник прийшов із донькою Оділією, яка була схожа як дві краплі води на кохану принца. Принц запропонував Оділії стати його дружиною. У цю мить з'явився білий лебідь, і принц зрозумів, що скоїв трагічну помилку. Почнемо з вистави, сценографія якої зведена до мінімуму. Прості геометричні форми і ахроматична гамма, тонкі зміни тону сірого в залежності від освітлення. Основа декорацій – чорний фон з горизонтальним прорізом у формі півмісяця. Коли фон висвітлюється ззаду, з'являється яскрава біла і витончена крива лінія, яка є уособленням води. За 100 років була створена безліч варіантів яскравої, пишної, різнобарвної сценографії та суворої чорно-білої.
Лебедине озеро завжди було революційною виставою. При створенні першої чорно-білої версії у балерин вперше з'явилися короткі пачки і зникли пір'я. Порівняйте, який із костюмів найбільш сприяє створенню образу лебедя. Пошук художнього візуального способу протистояння добра і зла ми бачимо в ескізах костюмів, у знайденому рішенні, контрасті світлого та темного, білої та чорної тем. Унікальність наступної сценографії – танець відбувається не на березі Лебединого озера, а якби на його поверхні. Новітні технології надають безмежні можливості для сценографів. Сценографія – слово складається із сцена та графа – писати. У 21 столітті художники дійсно отримали можливість писати на сцені за допомогою 3D-графіки. На сцені і не тільки.
Дві дії вистави відбуваються у палаці. Сценографія є одним із мистецтв, який театр вміщує у себе і показує їх разом і нероздільно, кожного разу утворюючи на наших очах справжнє неповторне диво – виставу.